Мої вітання, друзі. Це П'ятий канал. Я дякую, що ви з нами. Не перемикайте, на часі «Красне слівце». Це рубрика, яка дозволяє нам у Верховній Раді в стінах просто підійти з мікрофоном, спитати у народного депутата, що він думає з того чи іншого важливого для України запитання. Подивіться.
Сонячного ранку, дорогі українці! До травня місяця Верховна Рада України планує повністю заборонити комуністичну ідеологію. Чому? Відповіді просто зараз.
Це питання і суб'єктивне, і об'єктивне, але я думаю, що е, в зв'язку з тим, що такі процеси, які розпочались в Україні два роки назад, це є вже міра необхідності і суспільна потреба.
Тому що треба поставити один раз і назавжди хрест на спекуляціях цієї теми і жити абсолютно нормальним демократичним життям.
Це треба було ще зробити в дев'яносто першому році, тому що коли всі країни пострадянського табору перезагрузилися, вони заборонили комуністичну ідеологію, то у них відбулися зміни, зміни ринкові. Ми цього не зробили, і зараз, на превеликий жаль, ми бачимо, що в сесійній залі дуже багато народних депутатів, вихідців з комсомолу, з комуністичних. Ніхто не каже, що ці люди погані.
Цілком підтримую. Чим більше у нас буде наслідків комунізму і радянської влади присутні, скажімо, в нашій державі, тим швидше ми будемо інтегруватися в більш цивілізоване суспільство.
Ну, я вважаю принципово як громадянин, що це правильно, тому що нічого доброго ми з цього не отримали. Але потрібно, зважаючи ситуацію у суспільстві нашому, потрібно до цього буде підійти дуже так врівноважено.